Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас неділя, 28 липня 2024 року. Продовжую робити такі коротенькі відеоекскурсії з мого колекційного виноградника, друзі. Розпочну з такої, на мій погляд, цікавої і симпатичної форми винограда під назвою Полонез 50. Отакий він красунчик, отакий він вигляд має на теперішній час. Це селекція Писанки Олега Михайловича. Я вважаю, що форма дуже, дуже така цікава. Вона цікава як для особистого споживання, так і для ринку. Для ринку, друзі, це форма номер один. Основна перевага — це його окрас. Смак гармонійний, друзі. Є трішки саджанців, кого цікавить. І так, Полонез 50, форма дуже, дуже, я вважаю, така симпатична. В темні тона він там фіолетовий, не уходить. Оце його такий окрас, друзі. Так, зараз, друзі, я вам показую форму. Форма, ну, D1 вона раніше йшла, зараз вона має назву Розмалін. О, форма вже частково якби там зрізалася. О, отакий вона має окрас, але ж це окрас якби на сонці. Тобто оці грони на сонці цілий день, без всякого затіньку, без нічого. Воно я вам показую, друзі. І сонце світе, тут нема. Ви бачили? Сонце, тобто ні сіточки, нічого немає. Ось я бачу тут єдине, що дві ягодки пригоріло. От, о, все, оце такі, все, всі ожоги по цим гронам. Тобто вона може не набрала такий окрас, тому що на сонці знаходиться. Але ж форма не схильна до опіків. Це теж такий, я вам показую, гарний фактор. Форма врожайна. Даже такий окрас, він теж якби для ринка дуже цікавий, форма вже стигла. Просто вона не набрала окрас. За цього, ну, що у нас на сонці знаходиться цілий день. Там, де тіньочок, отакий окрас. Форма, ну, має бути розовий, розовий. А ну, зараз я знайду деякі ягодки, вам покажу. Ось, о, друзі, бачите, де тіньочок. Отакий окрас має бути. Якщо воно було притіньоні, то ягодки були б отакого кольору. Такого розового. А так воно на сонечки, вони трішки підгоріли. Ну, нема ні фіолетового, нічого. І цей окрас, я хочу сказати, не псує. Він теж якби робить виноград дуже цікавий.
Форма розмалін. Я вважаю, дуже цікава теж форма. Форма — це селекція бурдака. Так, друзі, а зараз я вам хочу показати, тобто, сигнальний врожай минулорічних прививок. Це все на ваших очах гібридна форма голуба під назвою Бажаний. Да, це перше сигнальне плодоношення. Ну, тобто форма з дуже таким приємним мускатом. Ось вона висить. Форма врожайна, тому що якби ці прививки були буквально там по 2-3 листка, тобто кожний пагін плодоносний. Форма раннього терміну, отакий він. Погано, що сонечко зайшло, ну-ка, щоб отаку він такого жовтого кольору. І дуже-дуже приємний мускат. Мускат тут якийсь своєобразний, він не похожий там, <laughs> ну якийсь своєобразний. Тобто цікава, цікава форма. О, і ще тут є прививочка теж форми голуба під назвою Красний принц. Ось. Ось, ви бачите, отаку він має ягодку. Ну, гарне, що вразило по першому плодоношенню, дивіться, якби гарне запилення. Тобто не одна ягодка тут, якби, ну тут ось трішечки є, я бачу, тут ось трішки гороха. А це взагалі ідеальна грона. А там воно знизу ще більші грони і теж ідеальне запилення. Ідеальне запилення, дивіться. Нема абсолютно гороха. І гронка така, і ягодка. От щоб ви поняли, яка вона на колір отака. От такий він, червоний принц. Ну така вона невелика, не маленька. Ну, грам, мабуть, 14 є. Цікава, цікава форма. Ну, попробую. Дуже солодкий вже. Муската нема, хоча був заявлений мускат голубом. Муската нема. Скажімо, смак гармонійний, але ж вразив гарним запиленням. Тобто без гороха, без нічого. І тут ще є кишмиш Алекс, друзі. Ось він. Отакий він. Погано, що сонечко зайшло, він такий жовтенький. О, грони були тут великі. Отакі. Я їх попідрізав. Чому? Тому що оці дві прививки, що Червоний принц, що Желаний, вони якби почали забирати силу цієї прививки, і пагони були тонкі. І я думав, що він їх не потягне. Тут грони були просто сумасшедші. Я їх попідрізав, ну нічого, дивлюся, вже пішла прививочка. І воно. О, отакий він кишмиш цей, жовтенький на вигляд. Попробую зараз. Отака ягодка, давайте я вам покажу. Вона жовтого кольору.
Це, друзі, в мене подвоє тут понизу, так що не звертаємо уваги. Попробуй. Отакий він, бачите, жовтенький. Да, мускат. Він вже зрілий. Мускат відчувається такий. Прияди. Якась ягодка ще впала. Та ні, він не сипеться. Я б не сказав, що він сипеться, то щось. Ось ще, бачите. Отакий теж фрагментик я лишив. Воно він жовтенький. Видно, що він на сонечки жовтенький. Отакий Алекс. Так, друзі, а зараз я вам показую теж дуже цікаву, на мій погляд, форму винограда. Раніше йшла вона під назвою 457. Потім вона взяла назву Подяка Цигульову. Це форма опришка Миколи. О, ну, я вважаю, дуже така цікава форма. Тобто, при дозріванні, тобто вона має отакий непоганий жовтий колір. О, форма чимось схожа на алінку. О, ну, але ж це трішки друга форма. Дивіться, грони тут такі рихлі і такі длінні, ось ми бачимо. Я, до речі, в цьому році зробив вегетуючий саджанець, уже висадив і на власні коріння. Тобто я вважаю, що Алінка, оце подяка Цигульову, таких форм багато не буває. Тобто і для себе, і для ринка вона дуже така цікава. Такі пальчики, це і особливо ще не зелені, а жовтого кольору, вони якби завжди будуть актуальні. І так, подяка Цигульову. Ну, давайте я зараз дерну, дивіться, яка вся ягодка. Я вам покажу на ладоні. Ну, така ягодка. Чудовий виноград. Я вважаю, що виноград вартий уваги. А тут воно, якщо ви звернули увагу, теж вроді фарбується. Вже давайте це <laughs> все, подяка Цигульову, а це Дніпровський квартал. Давайте я так обійду. Сонечко тут трішки вже з цієї сторони, ну, але ж він фарбується, ще трішечки йому треба якби повисіти, ну вже скоро теж буде вже зрілий. Чим ця форма цікава, форма крупна, хрумка і навіть трішки відчувається мускатик. Трішки, трішки легеньке таке мускатне послевкусие.
Дніпровський квартал, друзі. Отак він виглядає. Це якби прививки йдуть на одному кустику, так що ви бачите, воно їх і той, і той. Тобто вони вже якби випробувані, форми гарні. Подяка Цигульову я вже висадив, а Дніпровський квартал ще треба теж зробити саджанці і теж висаджувати. Тобто форма така без, ну, як для раннього терміну, це дуже чудова форма. Дуже чудова форма. Тріску не було, не, якби за время іспитань. Ну, я вважаю, дуже цікава форма. Так, а ну зараз я зірву ягодку. Ось я вам покажу дві форми. Дивіться. Оце буде отакі. Ну, давайте отак. Дивіться, який гарний виноградик. Подяка Цивульову і Дніпровський квартал. Отак, друзі, виглядає на теперішній час форма клубнічний. Воно. Тобто форма вже сладюча. Тобто в цьому році ви бачите, як все рано дозріває. О. Він у мене так на углу знаходиться. Воно. Тут трішечки, це одна так із прививочок. Але ж форма вже отакий окрас. Тобто червоний. І вже такий сильно, сильно таке високе вже цукронакопичення, вже спокійненько можна його вже зрізати. Форма полуничний. Воно грони. Отакий він має окрас, якщо бачите, червоний. Він у мене особисто червоний. Ну, а це я ще раз обійшов з тої сторони плоскості, показую форму желаний. Отакий, ну, який в нього колір. Отакий він. Ну, форма вразила сильно приятним мускатом. А це червоний принц. Це що то воно, бачите, на сонці вже. Цукор, дивіться, яка шикарна грона червоного принца. І ягодка не маленька. Не маленька і гарне запилення. Дві форми голуба. Червоний принц І бажаний чи желаний. Ось така. Червоний принц, хочу додати, дуже врожайна форма. Дуже врожайна форма. Ну, тут його трішки це. У желаного мускат, ну якийсь він дуже-дуже особливий. Я не можу передати, це треба куштувати. Тобто, скільки в мене форм, якби мускатних на винограднику, да, то у желаного якийсь він такий особливий мускат, друзі. З якимось таким своєобразним послевкусієм. Ну, не можу я зараз швидко даже сообразити, на що він схожий. Абсолютно. Тобто з закритими очима буду куштувати і скажу, що це желаний голуба. Насчет муската. І червоний принц теж красунчик, я вважаю. Цікава форма. Ядка така доволі крупна. З хорошою. Тобто без горошення. В цьому році без горошення. Червоний принц. Ну, тільки плюс, можна сказати.